Добрий день, малята! Я веселий їжачок, кожушок із голочок. По садку походжаю, фрукти під деревами в кошик збираю. Малята, погляньте, скільки я назбирав фруктів і приніс їх вам. А ви знаєте, як називаються ці фрукти? От і добре. Давайте пограємо з вами в гру. Я буду показувати вам фрукти, а ви називати їх. Впало яблуко кругленьке, соковите, червоненьке, впало яблуко хрумке і велике, ось таке. Є у яблуньки подружка, соковита жовта грушка, усередині чудова, ароматна і медова. Коло білої хатинки круглі сонечка висять, як малесенькі жаринки, тихо в листячку бринять. Фіолетова, красива, запашна, солодка слива серед фруктів виграє, хоч і кістка в неї є. Молодці, малята! Малята, а де ростуть фрукти? Правильно, фрукти ростуть в саду, на дереві. А скільки я зібрав фруктів у кошику? Так, фруктів у кошику багато. Малята, а які фрукти великі? Вірно, великі яблука та груші. А які фрукти маленькі? Так, маленькі сливи та абрикоси. Молодці, малята! Добре знаєте, як називаються фрукти і де вони ростуть. Пропоную вам, малята, відпочити і подивитися веселий мультик про фрукти. А мені вже час додому поспішати. До побачення, малята!
Що везе наш тракторець, що то за продукти? Вірно, друже, молодець, це, звичайно, фрукти.
Що то є за жовтий пан?
Вірно, друже, це банан. Люблять мавпочки банани, скачуть з ними на ліани.
Банан. Що везе наш тракторець, що то за продукти? Вірно, друже, молодець, це, звичайно, фрукти.
Курка каже ку-ку-ку, в ящику є яблуко, все таке червоне, у воді не тоне.
Яблуко! Ну що везе наш тракторець, ну що то за продукти? Вірно, друже, молодець, це, звичайно, фрукти.
Скаче мила кенгурушка, а у лапках неї грушка. Кенгурушка, кенгурушка, запашна у тебе грушка.
Грушка! Що везе наш тракторець, що то за продукти? Вірно, друже, молодець, це, звичайно, фрукти.
Їде знову тракторець, а шипнула кропивка, скинув ящик курівець,
а у ньому сливка. Синя сливка.
Ну що везе наш тракторець? Що то за продукти? А? Вірно, друже, молодець. Це, звичайно, фрукти. Був у фруктів хіт парад, переможець виноград, фіолетовий красунчик, в кого він в руках везунчик.
Виноград.
Ну що везе наш тракторець? Що то за продукти, а? Вірно, друже, молодець. Це, звичайно, фрукти. Тракторцю причіп грузини загрузили апельсини. Випав з ящика один оранжевий апельсин.
Апельсин. Брам-бам-бам-барам-бам-бам, брам-бам-бам-барам-бам, брам-бам-бам-барам-бам-бам, брам-бам-бам-бам. Що везе наш тракторець, що то за продукти? Вірно, друже, молодець, це, звичайно, фрукти.
Що за кралечки в нас пишні в ящику сховались вишні, горобець на них присів, скубнув трохи й полетів.
<laughs> Вишні. Що везе наш тракторець, що то за продукти? Вірно, друже, молодець, це, звичайно, фрукти.
Біг собі сіренький песик і схопив жовтенький персик. Тракторця він наздогнав, в ящик персика
поклав. Персик.
Ну що везе наш тракторець, ну що то за продукти? Вірно, друже, молодець,
це, звичайно, фрукти.
Серед фруктів справжній ас, діточки, це ананас. Щоб фігуру гарно мати,
ананас треба жувати.
Ананас!
Бам брам бам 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 брам бам бам бам.
Що везе наш тракторець, що то за продукти? Вірно, друже, молодець, це, звичайно, фрукти.